І всім привіт, друзі, з вами я, Бодіка двісті тридцять три. Сьогодні ми граємо в третю частину е, Do Not Disturb. Давайте подивимося відео. Ну, то я вже його дивився, і от вам хочу показати. Так, він проснувся. Дзвенить будильник. Він проснувся з улибочкою. Vacation. Типа. А, все, збирається в поїздку. Угу. Машинка. Пердит машинка у нас. Все, він, він приїхав. У мене питання, а де машина? Він що, на, на кущик ось приїхав? Машина трансф... трансформувалась в кущик. Вот. Я вже, звісно, тут подивився на деякі е, анімації. Вот, ось на таку тут, де дятел, чи хто це такий. І ось десь єнот співає. А, ну ось ще маршмелка. Три анімації я подивився, так що давайте йому подовбимо вот в двері. Ті-ді-ді-ді. Опять ця. <laughs> Прикольно. Мені кажется, він, він має почути стук в цей дом на колесах і вийти з дробовиком, бо тому що хто може йому стукати в, в, тут, біля цієї річки, біля на природі. Давайте костер йому. Ого! О, прям Майкл Джексон, йоу. Нормально. <laughs> Так, давай тепер на гітару. Ой, це, це не гітара, це балалайка, я не знаю вообще, що це. Якась фігня, коротше. О, єнотик. А як вона починилась в секунді? А йому вікно. А, йому вікно нельзя стукати. Ну ладно. Опять цей? Опять він танцює, короче, вообще жорсткий Майкл Джексон, да. Угу. Все. Його кар'єра закінчилась. Так, давайте ми в дверки постукаємо, де. О, костер. Іде набирати воду і тушити костер. <laughs> Ха-ха-ха, він- А він не тушиться. Він не тушиться, костерчик. <laughs> Нормально. Так, ось якийсь цей. А. Донатик. Давайте йому більше в двері стукати, тому що тут, тут а, індикатор його злості. Так, стукаємо, стукаємо йому. В двері, в двері саме будемо більше стукати. О, зараз він буде співати.
Змія. Щось мені це нагадує. Якесь легке чувство дежавю в мене є. Якщо дивились другу частину відео цієї рубрики Do Not Disturb. Я думаю, ви теж знаєте. Так що давайте йому довби. О, він вже прям злий такий. Да, здорово, брат, братик. Ух ти. <laughs> Нормально. Давай, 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 туши. У нього хвіст загорівся. <laughs> Ё-моё. Нормально. Так, давайте йому костер такой, давай, давай, давай. Я думаю, якщо я доб'ю до кінця, то може якась спеціальна анімація буде, чи що. Ой, я цю анімацію бачу вже. Зараз тут загориться. <laughs> Дракон бігає, блін. Опять в воду. Нормально. Так, давайте тепер йому от в балалайку його. О! Я, я, я казав, що може бути анімація. Йоп, твою мать. Ох ти йо. Нормально. Загрузка. Так, загрузка у нас. О! Тепер на другій локації. Ого, круто. Давайте йому в дом. О! Зараз буде рибачити. Круто. Так, так, щось він зловив. Ох ти йо! Сам плюхнувся. А в... Ё-моё. А в сніговика можна щось под- подобити? А, да, в сніговика можна. Сніговик нам. Ё-моё! Це що за пікмі? Ё-моё. Це. Бляха, як це з холодного серця оця. Ну, коротше, ця принцеса з холодного серця. О, давайте на водичку нажимати будемо. Капець. На в нього бантик замерз, кстати. Все. <laughs> Він злий. Ох ти ж. Добрий. Коротше, якщо цей містер Гремпі буде лізти до його носика, то він е, получить від сніговика цього. Вода, бляха, він вже злий. Ой, тіпочек, дивись, не згори. Містер Гремпі. Ой-ой-ой, лавіна. Він лавіну визвав.
Так, опять він рибачить. Ну-ка. Що на цей раз зловив? А, теж плюхнеться. Ну, понятно. Так, давайте ми в двері тепер будемо довбити. Давай, давай, давай. Ох ти йо! Це хто? Йо-моє, другий типок! Що це було? Я нічого не поняв. Так, він вже тепер злий. Я хочу на третю локацію. А, да, закрився, конечно, конечно, да. Мені це теж щось напоминає, що він закривався на першій частині. Він е, заріс снігом. Боже, заріс снігом, як це? Сніг що, росте? <laughs> Так, все, давайте тепер йому надовбимо. Давай, давай, давай. Ай, блін. Давай, типок. Містер Гремпі. А можна, а на ялинку ж можна на цей, блін, нажимати, щоб він не цей. Не придивив її уваги. Да, на ялинку теж можна. Все, капець. Він кудись опять їде. А. Да, ми кудись їдемо опять. А, ну на це ж саме місце. Окей, окей, окей. А, тут можна щось купляти. А, це донатик. <laughs> Я не хочу донатик. Так, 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 так. Штучка. Я хочу щось новеньке. О, тут можна, кстати, мову вже міняти. Ну-ка давайте. А, тільки англійська і португальська вообще. Круто. Так, ну добре, я думаю, ми на цьому будемо закінчувати, тому що ми вже тут, мені кажеться, цю гру пройшли. Чи може ми не пройшли її. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.